Після ухвалення закону Сполучених Штатів про національну безпеку, який підписав президент Джозеф Байден, Пентагон оголосив про значну нову допомогу у сфері безпеки для термінового задоволення критично важливих потреб України у сфері безпеки та оборони.
Идет смена тактики. Если раньше Запад накачивал Украину оружием в расчете на масштабное контрнаступление и принуждение России к невыгодным условиям для переговоров, сегодня тактика меняется. Это масштабные дальнобойные террористические удары с использованием средств воздушного нападения противника, а также ракетных систем, которые получит Украина.
Це оголошення є п'ятдесят шостим траншем озброєння, яке адміністрація Сполучених Штатів надає Україні із запасів Міністерства оборони. Озброєння на один мільярд доларів включає засоби для забезпечення найбільш нагальних потреб України. Зокрема, це ракети до зенітно-ракетних комплексів, артилерійські снаряди, бронемашини та протитанкові засоби.
Насправді він привітав усіх – Америку, Європу, увесь цивілізований світ і передусім Україну, адже нині підписаний один із найважливіших документів, який потребує Україна і його чекає Україна. Вже зараз після цього підпису озброєння, яке потребує Україна для того, щоб боронити свої кордони і боротися з незаконною агресією, за словами Байдена, вона отримає цю допомогу, ті боєприпаси, які необхідні, ті боєприпаси, які чекають упродовж п'яти місяців, адже була величезна затримка у Конгресі із, підпи-, із ухваленням цього законопроєкту. І Джо Байден дотримався свого слова, адже підписав, ну, фактично минуло лічені години з того моменту, як Сенат ухвалив, не минуло і доби, як Сенат теж за надзвичайно швидкою процедурою ухвалив ухвалений на вихідних у, у Конгресі, у Палаті представників законопроект, який передбачає допомогу, найбільшу допомогу Україні. Це майже шістдесят один мільярд доларів військової підтримки, військової та економічної підтримки. І тут варто на Джо Байден виступив дуже емоційно, каже, що він спостерігав за на вихідних, як українські військові в окопах раділи, що Палата представників ухвалила цей законопроект. Він, тому він не мав права і жодної хвилини затримувати цей законопроект. І щойно він потрапив до Білого дому, він невідкладно підписав цей законопроект про підтримку України. Давайте почуємо американського президента.
Це гарний день для Америки, для Європи і миру в усьому світі. Це те, що матиме значні наслідки, і це те, що додасть безпеки Америці і зробить весь світ безпечнішим. Саме тому я щойно підписав закон про національну безпеку, який цими вихідними ухвалила Палата представників і Сенат вчора.
Ну, він пояснив, чому цей законопроект важливий не лише для е, України, а й для Сполучених Штатів, адже вся військова допомога, яку будуть передавати Україні, вона е, буде поступати із складів Сполучених Штатів, а, а отже заповнювати виробництво по виробничій потужності американців і фактично заповнювати економіку. Е, таким чином Америка зможе поповнити і оновити свої боєприп... свої арсенал боєприпасів, ну, і техніки, а Україна отримає саме те необхідне, що їй потрібно і на що вона чекає.
Будь ласка, на яку військову допомогу варто очікувати і коли вона буде відправлена до України?
Ну, тут варто зазначити, що Джо Байден під час свого виступу заявив, що якщо ми чекали цю допомогу впродовж кількох тижнів, днів, то Джо Байден наголосив, що впродовж кількох годин він дасть розпорядження про направлення ось цієї допомоги. І можна сподіватися, що справді вона може надійти до України надзвичайно швидко, адже розуміємо, що цей пакет допомоги Україна очікувала давно і його готувала. Готували Сполучені Штати давно. І, ймовірно, ця зброя вже є на складах не у Сполучених Штатах, а в, на складах у Польщі та Німеччині. І фактично розуміємо, що із цих країн вона доправиться до України, ну, якщо не за лічені години, то за лічені дні. І тут варто е, додати, що щойно прозвучала е, промова Джо Байдена, буквально миттєво Пентагон оголосив про виділення допомоги Україні розміром один мільярд доларів, фактично із цих коштів, які підписав Джо Байден. І там надзвичайно багато різної техніки. Це і бронемашини, і снаряди до хаймерсів, і снаряди до гаубиць сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і снаряди сто п'ять міліметрів, засоби для збиття дронів, засоби для розмінування. Список надзвичайно величезний, але варто зазначити, що поки що там ми не побачили ось цих, які далекобійних ракет «Атакамс», про які вимагає Сенат, але водночас ми там побачили керовані авіабомби. Ну і от наскільки швидко ця допомога буде надходити до України, Джо Байден не соромився своїх слів і сказав ось що.
Я стежу за тим, щоб постачання озброєння розпочалось негайно. Найближчими годинами ми відправимо в Україну оснащення для П П О, боєприпаси, артилерію та бронемашини. Ця допомога – це інвестиція не тільки в безпеку України, а й в безпеку Європи і нашу власну безпеку. Тому що коли наші союзники сильніші, ми також сильніші.
Ну і тут, повертаючись до далекобійних ракет «Атакамс» підвищеної дальності, про що, власне, ми говорили, то не варто засмучуватись, що їх немає в першому пакеті, адже Маємо розуміти, що цей пакет допомоги, він вже був зібраний іще до голосування у Сенаті, і до голосування в Палаті представників. І от саме в цьому останній редакції є пряме звернення до американського президента саме переглянути свою позицію і надіслати ось ці снаряди «Атакамс» великої дальності. І тому, ймовірно, ми можемо очікувати на них вже в наступних пакетах, другому, третьому. Ну і варто зазначити, що повний перелік того, що передасть нам Америка найближчими днями, ми зможемо почути вже в п'ятницю, адже в п'ятницю має відбутися чергове засідання у форматі «Рамштайн» із підтримки обороноздатності України.
Михайло, дякую. Спасибі за включення. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу і політолог, про сьогоднішню подію підписання Джо Байденом допомоги Україні. Можу сказати, що п'ять місяців напруженого очікування минули. Тепер ми маємо надію, сподівання на те, що ситуація буде мінятися на краще. Україна рухається до перемоги. У Бундестазі від Шольца вимагають надати Україні Таурус. Тисне на канцлера голова комітету з питань оборони у Бундестазі Марі Агнес Штрак-Циммерман. Розмови про це виникли на тлі схвалення Сенатом США допомоги Україні. Штрак-Циммерман нагадала, що згідно з повідомленнями ЗМІ у першому пакеті допомоги від США для України будуть ракети «Атакамс» великої дальності. Та додала, що Шольц завжди орієнтується на Сполучені Штати. Це остання причина, щоб діяти в питанні Таурусів уже зараз, наголосила урядовиця. Зі свого боку, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що позиція Німеччини щодо надання цих ракет не змінилася. Під час зустрічі з прем'єром Британії Ріші Сунаком він зазначив, що, цитата, «рішення щодо однієї системи озброєнь залишається чітким».
Моє рішення щодо однієї системи озброєнь дуже чітке, але також я маю відкрити позицію, що ми й надалі будемо найбільшою підтримкою України в Європі, що ми й надалі разом із Великою Британією будемо країнами, які роблять найбільше.
Trotzdem nochmal, meine Entscheidung ist sehr klar, auch was ein Waffensystem betrifft. Meine Entscheidung ist dann auch klar, dass wir weiter der größte Unterstützer der Ukraine in Europa sein und dass wir weiter zusammen mit Großbritannien die beiden sein werden, die das meiste tun.
І саме те, що є важливим для оборони.
Und auch gerade das, was zur Verteidigung wichtig ist, die drei Patriot-Batterien habe ich ja bereits gesprochen.
Я вже говорив про три батареї «Петріот», і це те, що необхідно зробити негайно.
Und das ist etwas, was unmittelbar notwendig ist.
Маю надію, що й інші країни, які також мають системи «Петріот», тепер переглянуть власні позиції, чи можуть вони обійтися без такої системи П П О, попри всі свої вимоги безпеки.
Vielleicht darf ich noch das besonders hervorheben, dass andere Länder, die auch über Patriot-Systeme verfügen, jetzt auch einmal gucken, ob sie trotz aller eigenen Sicherheitsanforderungen ein solches System umgehen können, weil
Тому що всі вони разом можуть змінити ситуацію і значно посилити протиповітряну оборону України.